Добрий день, шановні українці. <clears throat> Ну, той тиждень у нас був, як звичайно, насичений всякими заявами, то про томагавки, то дадуть, то не дадуть. Пару раз дивився засідання Верховної Ради. Ну, то взагалі цирк шапіто зробили <clears throat> з законодавчого органу, ну, самого вищого законодавчого органу країни. Це ганьба для тих депутатів, що там, ну, <laughs> нема слів. <clears throat> Але я не тільки про це. <clears throat> Також знав, ну, просто так випадково, дві такі ситуації. Хлопець-прикордонник захворів онкологією і зараз збирає препарат на Кітруда, здається. Це такий дорогий препарат, і він збирає зі своїх коштів. Ну, тобто, по знайомим, там, родичам, ну, от таке якесь. Це ганьба для його керівників, ну, і для керівників держави взагалі, для влади, тому що військовослужбовець збирає кошти на своє лікування. Я не знаю. Ну, друге, <laughs> також мене трохи вразило. Хлопчина призвався в Збройні сили, але, ну, так потрапив в ТЦК. Ой, sorry, ТЦК, в навчальний центр. І, ну, в логістику. Тобто там хлопчина служить собі, йому відпустку дали 2 тижні. І то він приїхав і бігом на роботу влаштувався на тих 2 тижні. Тому що зарплата у 20 тисяч — це менше, ніж у бармена. І така зарплата. Так. Грошове забезпечення, як називають у нас. Ну, а це що таке? Ну, <laughs> я навіть не знаю, <laughs> що тут сказати. Це також ганьба. Ну, поки що так. Дякую.